Добрий день! Я хочу показати, як ми печемо бездріжджовий хліб. Ми беремо двісті грам закваски, в теплу воду, щоб вона була не гаряча, а тепла, ми даємо дванадцять грам солі, чайна ложка солі і дві чайних ложки цукру або одну столову. Виливаємо до закваски і розмішуємо. Сюди ж я додаю двісті п'ятдесят грам житньої муки і триста п'ятдесят грам муки вищого сорту. І замішуємо тісто. В залежності від того, яка у вас мука, можна або додати трошечки більше муки, або трошки додати води. Тісто має бути не густе, ну і не рідке. Я ще додала трошечки муки, так як в мене е, зарідке тісто вийшло. Е, тісто вимішуємо до повного, е, щоб не було сухої муки.
Хліб треба вимішувати довго, десь хвилин двадцять, півгодини, для того, щоб е, тісто було таке, щоб воно вже не, не прилипало до рук. Воно м'яке, але вже так до рук сильно не прилипає. Ми замісили тісто і тепер ми ставимо це тісто на дві години, накриваємо і ставимо його в тепле місце. Хто ставить просто при кімнатній температурі, хто ставить в духовку при включеній лампочці, тобто це вже на вибір кожного. І так, наше тісто підійшло. От бачите, як воно виросло, піднялося два рази в об'ємі. І нам потрібно тепер ще раз його добре вимішати. Вимішувати я буду вже на столі. Стіл чуть-чуть треба е, посипати небагато муки на стіл, щоб тісто не прилипало. І ми будемо, і вимішується тісто ще десь хвилин п'ятнадцять вимішуємо наше тісто. Підсипаємо муки, тісто не залипало. Щоб краще сформувати е, наш клубочок тіста, ми чуть-чуть змащуємо е, олією руки, тоді до нас наших рук не буде прилипати саме тісто. Наше тісто ще не добре вимішали, значить ми будемо ще вимішувати його. Ще ми його розтягуємо, складаємо в різні боки, даємо насититися йому кислородом.
Воно має вже не прилипати до рук практично. Ну і воно не має бути таке тверде тісто. От у нас приблизно таке тісто має получитись. Змащуємо нашу посуду, де в нас буде відстаюватися ще тісто, наростати. Ми її змащуємо олією. Формуємо з нашого тіста клубочок, загортаючи тісто всередину. І викладаємо цю в миску якусь і даємо ще нарости для, вже для подальшого викладання в форму. Так, наше тісто другий раз підійшло. Зараз ми його будемо переставляти на деко. Руки ми змастили олією і легесенько підбираємо края. Стараємося, щоб воно у нас не, не впало. Впало, не впало, воно у нас не вийде. Так. Ще ми його підберемо і поставимо на, сформуємо гарно буханочку хліба. Тепер нам треба взяти гострий ніж і зробити надрізи.
На хлібі. І ставимо в духовку. Випікаю я при двісті двадцять градусів Цельсія, але знизу я ще на десять хвилин, поки хліб почне зарум'янюватися, ставлю якусь ємкість з водою. Але це буквально на десять хвилин. Потім це забирається і хліб допікається при температурі двісті двадцять градусів. До повного, коли його простукати, він буде мати глухий звук, значить хліб готовий. Зараз поставимо його на... Його потрібно змастити водою. Його потрібно змастити так, як шкірка суха, щоб в нього була гарна шкірочка м'ягесенька. Ми змощуємо його водичкою, накриваємо полотенцем і до повного вистигання. І так, наш хлібчик вже вистиг. Подивіться, який він м'який, хрустящий. Зараз ми його розріжемо повністю. Спікся.